Це вже не перша моя книга українською, польською мовою, перепрошую. Попередня моя книга витримала два видання і зараз третє видання «Українці і поляці на Надднєпрzu, Волині і в Галіції Wschodniej w XIX i pierwszej połowie XX wieku». І, в принципі, там піднімаються ті питання, які є в моїй останній книжці. Але спілкуючись із польськими читачами, бо я час від часу представляв цю книжку, і з польськими істориками я зрозумів, що, на жаль, для дуже багатьох бракує, скажімо так, подставових чи основоположних знань про генезу причини того, що ми називаємо Волинською трагедією, а поляки називають Волинською різнею. І, власне, це була така моя задумка, щоб написати щось про основні моменти українсько-польської історії, які так чи інакше підводять до проблеми Волині. Таким чином, можна сказати, що ця книжка є певним підсумком моїх досліджень на українсько-польському напрямку чи на напрямку українсько-польських конфліктів 19-го, першої половини ХХ століття. Я не бачу цього виходу і розумію, що це буде ще продовжуватися дуже довго. Може, до того часу, поки Україна стане членом Європейського Союзу чи НАТО, але це теж дуже довгий шлях. А до того це буде використовуватись. Будь-який політик може для зміцнення свого авторитету в так званих кресових середовищах піднімати цю тему. Не гребують нічим, йдучи на пряме фальшування історичних даних. Ну, і знову бачимо повернення навіть до тої цифри півмільйона, яку свого часу озвучив професор Едвард Прус, і яка є просто шокуюче неправдивою, позаяк перед Другою світовою війною на теренах Волині проживало всього 360 тисяч поляків. При тому додається, що це визнав ніби навіть перший президент України Леонід Кравчук, півмільйона помордованих поляків на Волині. Біда полягає в тому, що ми, історики, не відчуваємо підтримки Києва. У нас немає офіційної державної позиції, у нас немає позиції Верховної Ради. Як в випадку з постановою Сейму, у нас немає якоїсь політики Інституту національної пам'яті. Це сумно, печально, і коли це вирішиться, я не знаю.
Книжка, без сумніву, має велике значення для українсько-польського конфлікту, адже дуже довгий час обидві сторони не стільки намагалися донести свою думку, як просто її висловити. В радянський період тема подій на Волині чи в ширшому сенсі українсько-польського конфлікту не могла бути артикульованою, і, по суті, і українці, і поляки під комуністичною владою були приречені на мовчання. Тому у 90-х роках обидві сторони почали викрикуватися. По суті, Намагалися сказати свої претензії, сказати про свій біль. І це витворило ситуацію, в якій ані українці, ані поляки до кінця не чули одні одних. Те, що книга з'явилася польською мовою, без сумніву, це її великий позитив, бо вона доступна для польського читача. І оскільки я мав змогу з нею познайомитися вже раніше, хочу запевнити, що вона написана дуже толерантно. Вона написана з позиції об'єктивності. Себто автор є, без сумніву, українським дослідником, але він в тих випадках, коли українці теж мають на сумлінні певні вчинки, які не красять наш народ, він їх не замовчує.
Книга професора Гудя Богдана Васильовича дуже потрібна, бо вона вийшла в момент, коли порозуміння польсько-українське особливо актуальним є. Зважаючи на те, що він над тою книгою працював роками вже, це плід не хвилевий, а таке довге дослідження його. Я думаю, що польське суспільство сприйме, бо це є голос з боку України. Більш важливо буде, як польська сторона це прийме, безсумнівно, але це ми поки що не можемо <laughs> сказати, бо книжка тільки вийшла. Побачимо. Але книжка дуже потрібна, написана фахово, професійно. Я думаю, що вона своє місце в польському середовищі знайде і буде потрібна. І варто було б її перекласти таки і українською ще мовою, про що сьогодні мова йшла.